Старші учні нашої школи підготували для вас вітання. До вашої уваги прем'єра вистави комедії у двох діях автора Олексія Коломійця «Фараони». Постановка Миронець Наталії Миколаївни.
І наливайте повні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цурала, щоб краще в світі жилося. Ой.
Що не кажіть, а доля нас не цурається.
Ой, не цурається. Прямо під ручки з нами ходить.
Ага, ми як ті вареники, то з масла і в сметану.
І в місті ходимо.
От.
Ходимо.
На моторолерах їздимо.
Їздимо.
О.
Люди нас шанують.
Шанують.
А тут тр.
Чого ж тр?
Сідайте, я вам поясню.
Сідай.
От кажуть, собівартість у нас, ну наче висока. Але з механізацією слабкувато. Вчора нашому голові строго в районі сказав, якщо таки надалі буде, чекає на всіх коліно.
Так що ж по-їхньому, наші трактори за горобцями ганяються, чи що?
Працюють же.
Ага, працюють, працюють, то трррр і знову тобі.
Якщо щось не то буде, на жінок піднажме.
Не все ж, жінки ж така техніка. Любого все замінять.
Ні тобі амортизації, ні запасних частин, ні капітального ремонту.
Шановне товариство, я так розумію. Ото ми переключимо жінок на підвищені швидкості і собівартість ми знизимо.
Мудру голову носиш на плечах, сусіди.
Давайте, хлопці, на радощах рушника заспіваємо. Рідна мати моя.
Мати моя.
Підтягуй, старший.
Не можу, сон кидає, покотимо Оверку додому.
Ой, покотимо, хлопці. Дасть Бог день.
Дасть Бог і чарку.
І ми по хатах чи що?
Ой, не знаю, добре тобі, Онисько, прийдеш до хати, вицідиш глечик квасу для прохолоди, жінка мовчки чоботи з тебе зніме, подушку підірве і спи собі на здоров'я, а тут...
На себе не ремствуй. Учить жінку треба. Мене теж така була. А тепер хоч до рани прикладаю. А ти, ліберал.
Я ліберал, я ліберал. Ні, брат, я ж вирішив твердо досить. Кину я свою одарку, кину й крапку. Не до пари вона. Раніше ще молодою була, личила, а зараз постаріла, занехтіла. Розведусь.
Розвестись? Не шутка, тільки ж Мороки да дідька і витрати неабиякі.
Яка морока? Ти газети читаєш?
Само собою.
Читаєш, мабуть, п'яте через десяте. В кожній газеті пишеться, що хтось десь колись порушив справу про одруження. А це в районі, а в області, а в Україні. Мільйон мільйонів і нічого.
А, воно то так. Тільки чужого собака кусає, тобі не боляче, а комар вже сяде, руками махаєш.
Треба так і помахай.
Ну, я чув, і голова наш замишляє той.
От бачиш, хто раніше, хто пізніше, всі, брат, до цього дійдемо.
Мо й таке буде.
Оце, я думаю, поступово переходимо до комунізму. Поступово, значить, не всі одразу. Спочатку чоловіки, потім жінки. І то не всі, а поодинці пускати.
А, якби нас на воротях поставили, через які в комунізм проходитимуть, ми б маху не дали, не пустили б жодної.
Не знаєш ти мої одарки. Під носом, а проскочить.
Клято воно в тебе.
Клята проклятюще, поїдом їсть. Навіть як вип'єш інколи. А ми ж без причини не п'ємо, так?
Так, мабуть.
От сьогодні чому випив?
А чому?
А чому? Трактор відремонтував. То не працював, тепер працював. От на радощах і випали. Ми ж наші шкури інтереси нас цікавлять, а державні. А жінки цього не розуміють.
Ах, відстали ми. Що з них візьмеш?
Давай присядемо. Ноги болять. Я десь чув, колись жилось добре єгипетським фараоном. Жінки їм кожного ранку ноги цілували.
А, ще як цілували. Фараони, брат, уміли своїх жінок тримати в руках.
Молодці фараони. Щось мені той цинком відганяє. Хвилька нічого не підсипає в горілку.
Ти гріх наговорювати. 12-й рік в неї беру. І краще самогону для душі ще й не знав.
Ма, це в мене нервово. О, когось несе. Ой, ні.
Кой? Сам побачиш.
Хто це?
Не лякайся, Катя, це я, Грицько.
Бродиш ночами, як привид, пусти.
Не сварись сваритися, Катя. Сьогодні таке свято, такий день.
Яке сьогодні свято? Он люди сплять уже давно.
Сьогодні минає рівно один рік, 2 місяці і 3 дня, як ми почали зустрічатися.
Зустрічатись?
Та я тебе кожен день ось уже 18 років бачу.
А я кажу той день, коли зрозумів, що помру без тебе. От пам'ятаєш, ми в цей день пішли випускним на Вербище. А я там тоді нарвав тобі лілії, пам'ятаєш? Бо я знав, що ти любиш лілії над усе на світі.
Пам'ятаю, але де ж тебе сьогодні носило? Я так чекала, може, прийдеш?
Та я ось тобі.
Білі лілії, звідки, Грицю?
На Вербиці нарвав?
На вербичці? Так далеко.
Та хіба 10 кілометрів так далеко? Ну, Катя.
Білі лілії. Я так давно не милувалась тими місяцем. Поглянь, Гриць, вони ж посміхаються до нас. Ох.
Ходім краще в поле. В полі небо. Перепел співає. Ну ходім, Катя.
Ну та моя бухгалтерія. Вже другі півні давно отспівали.
Кепкуєш, а може під оцією чуприною ховається така фантазія.
Милий мій Грицю, добре тобі. Після конторської задухи та в поле вийти. А мені 5 годин треба на фермі бути. За день нагонишся, ждеш того вечора, як свята. От, переходь до нас, тоді не такої заспіваєш.
І перейду.
Кинеш?
Кину.
Слово даєш.
Слово, ферму механізуємо, електродоїлки поставимо.
От в людей давно вже є. А в нас може тільки оце встановлять. Он твій дядько Таран. Я б такого і дня не тримала завідуючим механізацією.
Та нащо він тобі? Тоді краще в поле.
Ні. Те, що ми біля його хати, не страшно. Я знаю, це барило насмокталось та й спить десь. А може так, швендіє, чарку шукає.
Ну то кинь про нього, ходім краще в поле.
Ні, Гриць, я додому. Та й мати свариться, коли я пізно приходжу.
Ну то ходім, ходім додому.
І покажу барило. Бач, переробилась, електродоїлки їй подавай. При комунізмі встановлять.
О, хто це йде? Корній, Корній.
Хто тут признавай? Я що, мальчик чи що?
Та ну ти що?
Доброї ночі.
Здорово.
Здорово, на варту йде? Тож не на вечорниці.
Може, там від комори лише дух лишився, ти сунеш так пізно.
Не переживай, свої не багато не візьмуть, чужі не прийдуть.
Ти теж, бачу, мішочок прихватив.
Твоїх тракторів не повкидаю, не переживай. Все, бувай.
Давай.
Корній! Страшенної сили чоловік. Позаминулого року спав під скиртою. Теж сторожував. Оце як підійшов бичок будівок і наступив йому на спину. То як не схопиться, як не свисне йому в вухо. Та бідолашна скотина так і впала з усіх чотирьох. Ледве відходили, і досі в бика контузія. То стане посеред дороги, головою махає, ніби його геть кусають. Або почне ревти, мов навіжений, а побачить Корнія, в ліс тікає, сердела.
От і не дивно, що в Корнія стільки сил. Шостий рік сторожує. Вночі на роботі спить, вдень вдома. Правда, і заробітки такі.
Ха, в нього жінка ланкова, щороку по 600 трудоднів виганя.
Так, коли жінка хороша, то й при здоров'ї можна бути.
Ой, і не кажи, давай сядемо.
Щось мене...
Щось мене в сон кидає. Може, заспіваємо?
Та ні, мені ще вдома прийдеться співати.
Ой, жаль мені тебе, до сліз жаль. Але ти сам винуватий, ліберал.
Чого видереш таке противне слово ліберал? Я вже твердо вирішив досить.
Добре, все. Я пішов.
А щоб ти здох, проклятющий!
Знову лементуєш серед ночі.
Розкричи. Коли ти того півня приріже, скільки раз тобі треба наказувати?
Причепився до півня, поперек горла він тобі став.
Бо це не півень, а диявол з кнопою. Тільки відчинає фіртку, а він же й горланить.
То не приходь опівночі, то й горланити не буде.
Чогось сусідські мовчать.
У сусідів немає.
От і нам він навіщо?
Слухай, всіх є і нам хай буде. Чуєш, скрізь співають.
Та мені до чужих півнів діла немає. Своєму я господар. Сказав заріж і крапка.
Тихіше, тихіше, люди почують.
Хай чують, яка в мене жінка. Ти на роботі була? Соромиш мене перед людьми.
Та вдома тієї роботи зібралась. Поки в хаті поприбирала, хату підмазала, попрала, а Наталочці ще плаття сьогодні шила.
Заторохкотіла. Знаю, вилежувалася. Купив я собі на свою голову дурень.
Хоч би причепурилась.
Причепурилась! Та переробив би ти кожного дня ту всю роботу, що я роблю. Побачила б я, яким би ти чепурник був би.
Та якби я був на твоєму місці, не все вже б кипіло, а я б вилежував бися.
Побачила б я. Лягай уже. Присуне посеред ночі. Лягай. Криться нормально, під ранок холодно буде.
Миколо! Миколо! Та Миколо, вставай же ти, голова два вуха, вставай!
Вчора пішов в техніку, все в ажурі.
Ти можеш встати і очі розплющити і вислухати мою трагічну звістку.
Не можу. Не можу, голова. На голові свічки замокли. Зажигання не працює, треба капітальний ремонт.
О, де зажигання?
Дай сюди! І до того тяжолія.
Так що стало?
Ой, словом, біда. Чи хтось наговорив, чи написали на нас. Кажуть, скликають від правління, приїжджає представник з району.
Переворот, біда, нічого не було. Кажи толк.
Ну, сказали так. Ми стаємо жінками, а жінки чоловіками.
Як?
Ну, то буде робити роботу.
Біла гарячка, брат. Та нічого прийде. Мене теж таке було після звитного вибуху.
Та на біса мені твої компреси. Діло говори, що робити будемо.
Та не кричи. Помниш, ми тоді критику Забренко